Друзі, вітаю! Сьогодні дванадцяте червня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні з'явилася дуже довгоочікувана і важлива інформація для багатьох військовозобов'язаних, які, власне, зараз опікуються питанням бронювання, про те, чи буде в Україні економічне бронювання. І мені також часто ставили це запитання ті, хто, власне, займається сам бізнесом і є фізичною особою-підприємцем, чи, можливо, вони щоб бронювалися. Сьогодні у Верховній Раді зареєстрована відповідна законодавча ініціатива. Її підготували депутати від «Слуг народу», там їх кілька, але головним ініціатором є голова Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку, депутат від «Слуги народу» Дмитро Наталуха. Він відповідний пост опублікував у себе у Фейсбук. Є номери законопроєктів, самих текстів поки що нема, але на підставі його допису я можу вам повідомити, власне, що ж хочуть ухвалити у парламенті для того, щоб мати можливість економічного бронювання у такий непростий для України насправді час. Отже, підписуйтесь, будь ласка, і поширюйте обов'язково це відео друзям. Як тільки буде сам законопроект, я вам обіцяю, я детальніший аналіз зроблю. Безумовно. Про що, власне, пише Наталуха у своєму дописі? Про те, що роками українська промисловість жила без власного закону. Шкода, звісно, що депутати «Слуг народу» за п'ять років, та вже навіть більше, не спромоглися внести до парламенту відповідний закон, аби визначили, за якими правилами має жити українська промисловість. Як на мене, часу було більш ніж достатньо, але добре, що вони зробили це вже сьогодні. Він пише, що як сирота перекидувалася між міністерствами, забута та нецікава нікому саме ця ініціатива. І у новому законі про промислову політику буде вичерпний перелік інструментів та механізмів, за якими держава зможе підтримувати українського виробника. Про що, власне, йдеться мова? Він закладає чотири принципи в цьому законопроекті, ну а ми, звісно, вже потім будемо детально аналізувати, чи вони реалізовані в повній мірі, чи ні, чи можуть бути реалізовані. Перший. Нарешті визначатиметься перелік стратегічних галузей промисловості України. В принципі, логічно, на рівні закону варто закріпити такий перелік, аби не було зловживань. Далі, створюється Державний фонд розвитку промисловості, який надаватиме позики, гранти та іншу допомогу перспективним проектам. Ну, а це створення додаткової установи, яка буде просто розділяти гроші одним дам, а іншим не дам. Як на мене, це додатковий корупційний механізм. Чому корупційний? Тому що у нас антикорупційних запобіжників в Україні практично немає. Третє. Запроваджується система спеціальних інновацій та інвестиційних контрактів між Кабінетом міністрів України та інвесторами. Ну, це вже десь було. Інвестняні, згадайте, тому це точно не нове. І четверте, для критичних технологій впроваджується програма співфінансування проєктів на пільгових умовах. Якими будуть ці пільгові умови? Чи визначає цей закон ці умови, я вам зараз точно не скажу, але коли з'явиться законопроект повністю, я обов'язково вам про це повідомлю. На що, власне, Наталуха спирається, коли Говорить про доцільність внесення цього законопроекту на фразу президента про те, що або працюєш, або воюєш. Безумовно, підтримую однозначно так. І якраз в цьому законопроекті і визначається концепція економічного бронювання, яка, на переконання авторів, дозволить зберегти для економіки важкозамінних спеціалістів. З цим дійсно проблема, не вистачає водіїв, не вистачає фахівців в критичних галузях промисловості, які тепер будуть закріплені на рівні закону. Як же це працюватиме? По-перше, це працюватиме наступним чином. Ви повинні будете, як власник бізнесу, сплачувати за свого найманого працівника військовий збір. Якщо сидите, окей, якщо стоїте, сідайте, беріть в руки калькулятор. Військовий збір має становити двадцять тисяч гривень на місяць за одного працівника. І він сплачується не працівником, а самим бізнесом. Враховуючи, що на сьогоднішній день ставка військового збору складає півтора відсотка до рівня вашого посадового окладу заробітної плати офіційної, то ви маєте отримувати понад один і три мільйона гривень офіційно щомісяця. Я не знаю, де в Україні є такі заробітні плати. Хоча, можливо, це буде і не так. ФОПи також можуть бронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року. Тобто ви також повинні сплачувати, мабуть, двадцять відсотків військового збору, але тоді у вас офіційна зарплата або доходи мають становити щомісяця понад один і три мільйони гривень. Ну ви точно тоді не вписуєтеся ні в яку групу. Хоча, якщо працюєте на загальній системі оподаткування, то так. Далі пишеться наступне, що відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме Кабмін. Що це буде, яка це буде постанова Кабінету міністрів, знову не зрозуміло. Наступне. Механіка сплати підвищеного військового збору окреслена у пов'язаному законопроекті, є відповідний номер щодо особливостей сплати воєнного збору за бронювання військовозобов'язаних. Якщо не така заробітна плата буде за базу братися, то відповідно має змінитися відсоткова ставка, або вона просто буде відсутня. І військовий збір буде сплачуватися як фіксована сума. Ну, принаймні, поки що нічого не зрозуміло з допису Наталухи, як це буде відбуватися. Єдине, що зрозуміло, що ви повинні платити військового збору двадцять тисяч щомісяця за свого найманого працівника. Тому якось адекватніше пояснити це я вам поки що не можу, але суть зрозуміла. Ці законопроекти, як пише Наталуха, це результат піврічної роботи величезної команди людей, яка невпинно двадцять чотири на сім проводила консультації, моделювала різні сценарії та вела діалог як з урядовцями, так і з бізнесом.
Яким, не знаю. Ну дійсно мені складно це коментувати. Але що пише він на сам кінець? Незабаром ми додамо два альтернативних законопроекти, які будуть включати перший варіант – модель із бронюванням за рівнем зарплати у понад тридцять п'ять тисяч гривень. Це вже було, це вже ми чули, і така ідея була ще, як ви знаєте, до Нового року, про що я сказав на початку відео. А також змішану модель – тридцять п'ять тисяч гривень зарплати для найманого працівника, двадцять тисяч гривень військового збору для ФОП. Ну, друзі, поки що така інформація. Звісно, складно робити якісь більш конкретні висновки про те, за якими ставками будуть нараховуватися військові збори, яка має бути заробітна плата офіційна у найманого працівника, як буде сплачуватися цей військовий збір. Але суть зрозуміла. Суть економічного бронювання. Тобто, це, як на мене, має дві величезні вади. Перша. Бідні будуть воювати. Багаті точно ні, багатих не так багато, але в такий спосіб влада намагатиметься заповнити прогалини зі збором податків для поповнення державного бюджету. Дірка в бюджеті дуже велика, кілька мільярдів гривень. По-друге, є негативна історія в цьому всьому, тому що це лягає величезним тягаром на власників бізнесів, саме сплата таких військових зборів і податків. І як вести рентабельний бізнес, я вам не можу відповісти, тому що ставки оподаткування, вони не зменшуються, вони навпаки будуть збільшуватися. І відповідно в вартість одиниці продукту, яку виробляє бізнес, або вартість послуги, однозначно буде закладатися ця заробітна плата. Тому рівень інфляції ви можете вже прогнозувати самі. Ну, скажу так, втішного не так багато. Але до ідеї економічного бронювання все ж таки, як ви бачите, звертається і повертається. Обов'язково відслідкую, повідомлю, проаналізую і вам детально розповім усе, що буду знати після оприлюднення цих законопроєктів про економічне бронювання. Тому не забудьте підписатися, хто цього не зробив раніше, обов'язково коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям і не забудьте перерахувати, можливо, я помилився у рівні заробітної плати в один і три мільйона гривень. Навіть більше має бути, щоб ви сплатили півтора відсотка і отримали двадцять тисяч гривень щомісячного військового збору. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!